Що ж, візьмемо найбожевільнішого, який нещодавно додався в цей комод. Дональд Трамп.
З ним було складно, оскільки...
How do you approach that?
Як підійти до такого?
How do you, how do you approach that?
Як? Як підійти до такого? Він, як мені здається,
But what he is, I believe, is a
невихована дитина.
he's ridiculous.
Нестерпний. Я хочу собі Тадж-Махал.
I want the Taj Mahal.
Я хочу Тадж-Махал.
I want the Taj Mahal.
Я хочу Тадж-Махал.
I want the Taj Mahal.
Дитина.
Гаразд, слухай.
And also, also, the absurdity of where his sentences might travel.
А ще, ще абсурдність того, куди можуть заносити його ж думки. Тому що ви знаєте, я маю на увазі справді, знаєте, ні-ні, тому що це все моє.
Because, you know, I mean, really, I mean, so, no, no, because everything is mine. Even if I don't own it yet, I'll have it.
Навіть якщо поки не моє, буде моїм.
How about Reagan, who, this Reagan back in the day, Mister Gorbachev, tear down that wall.
Пам'ятаєте Рейгана, хто це мене вбиває? Рейган колись сказав: містер Горбачов, знесіть цю стіну. Дональд Трамп.
Donald Trump, I'm going to build a wall.
Я збираюсь побудувати стіну.
No, the, no, Mexico, okay, no, no, a, a fabulous wall, sensational, sensational wall.
Знаєте, Мексика? Ні-ні. Класну стіну. Шикарну, шикарну стіну. І я навіть не збираюся платити за неї.
And all of my billions are not going to have to pay for it.
Ні, справді, тому що Мексика заплатить за це.
No, really, because you know why? Mexico's gonna pay for it.
Та годі, Дональд.
Really, Donald.